Будівництво є законне. Можете взяти, почитати наші пояснення, де розписано на 6 сторінках, чому воно законне. Як починаючи з 87-го року, є документи, підтверджуючи, що на даній земельній ділянці має бути забудова багатоквартирного житлового будинку. Один з них побудований, перша черга, це будинок номер 26 по вулиці Варшавській, а друга черга мала будуватися ще в 87-му році, потім в них перша, потім десь друга, вони в 97-му здали, мали будувати другу чергу. Але в них не було грошей, вони шукали інвесторів, знайшли інвесторів, почали будівництво. Тому говорити, що міська рада декілька разів визнавала щось там незаконне, ну, вибачте, я не можу коментувати незаконні дії міської ради, тому що я є правозахисник, який керується законами і документами, а не якимись там актиками, бо я по-іншому їх не назву, міської ради. Є договір оренди укладений, він укладений на підставі ухвали, є рішення трьох інстанцій. Галицький суд розглядав, потім розглядав апеляційний адміністративний і Вищий адміністративний суд розглядав питання стосовно правомірності звернення Львівоблагропромбуду до міської ради з проектом землевідведення. І зобов'язав міську раду затвердити зазначений проект. Тобто, фактично, те, що сьогодні розглядається, вже було предметом розгляду судового в іншій справі. Тобто цей самий предмет, не було проведено конкурс торги, які мали нібито, на думку прокуратури чи міської ради, бути проведені, оскільки пройшло 2 роки з моменту погодження місця розташування земельної ділянки. Так от, такі торги не мали проводитися. Це є підтверджено перше законом, а друге і рішенням суду. Трьох інстанцій.